Усім привіт! Сьогодні ви побачите неочікуваний тандем. Рецепт свинячих реберець по-китайськи, а подачу страви зробимо по- мексиканськи. Буде дуже смачно. Дякуємо, що залишаєтесь тандемом, підписуєтесь, лайкаєте і коментуєте. Це надихає нас знімати для вас нові рецепти, особливо коли ми бачимо, що ви щедро ділитесь нашими роликами зі своїми друзями, тобто робите репост. Для приготування страви вам потрібно взяти свинячі ребра. Зробимо ромбовидні надрізи ножем. Ось так виглядає готовий до маринування ласий шматок свинини. А тепер переходимо до маринаду. На 1,5 кг свинини варто взяти 12 грамів порошку сушеної цибулі, 30 грамів цукру, 3 грами солі, 12 грамів копченої паприки, 3 грами чорного перцю, 12 грамів червоних рисових дріжджів. Вони нададуть реберцям гарного кольору бордо. Перемішуємо сухі приправи. А тепер нам потрібний солодко-солоний соус Hoisin. Це густий ароматний соус, який зазвичай використовують у китайській кухні як приправу до м'яса. Нам потрібно додати 23 мл. Рожеве вино дуже швидко пом'якшить м'ясо. Вливаємо 80 мл. Дуже-дуже гарно все міксуємо. Ви лишень погляньте, який вийшов гарний темно-червоний колір бордо. Без червоних рисових дріжджів це було б неможливо. Окрім того, що вони використовуються в традиційній азіатській трав'яній медицині, їх часто використовують у кулінарії для посилення кольору та смаку страв. Гарно все розмазуємо. М'ясо маємо покрити бордовим соусом з усіх сторін та боків. Не забуваємо про складочки у м'ясі. З цим гарно впорається гумовий пензлик. М'ясо найкраще маринувати в холодному місці 8 годин, але ми на це змогли виділити лише 3 години. Сьогодні ребра готуємо в печі, а ви сміливо повторюйте градуси і час за нами, готуючи у своїй духовці. Розгортаємо рівномірно жар. У печі робимо підвищення з вогнетривкої цегли.
Між цеглами поміщаємо саморобне деко з фольги, куди буде стікати кольоровий жир. Наливаємо у миску воду, вона нам буде потрібна, щоб змити густий маринад. М'ясо рекомендуємо мити, щоб воно було дуже гарним, а приправи не пригоріли в печі. Беремо решітку і на неї кладемо яскраві шматки м'яса. Відкриваємо піч. Ребра запікаємо 50 хвилин при температурі 200 градусів за Цельсієм. Час витягнути м'ясо. Наостанок реберця, лише їх верхню сторону, змащуємо глянцевим соусом Hoisin. А тепер зовсім недовго запікаємо м'ясо, а саме 10 хвилин при температурі 200 градусів. За цей час підготуємо інгредієнти для мексиканської страви. Беремо цибулю і нарізаємо дрібними кубиками. М'ясо виглядає чудово, давайте його витягувати. Такі свинячі реберця змусять лисих чоловіків підсвідомо розчесатися, бо виглядають вони неперевершено. Пишіть в коментарях слово «хочу», якщо мрієте з'їсти таке м'ясо. Давайте загорнемо його у фольгу, щоб воно відпочило і не охолонуло, поки ми підготуємо інші інгредієнти. Беремо солодкий перець, прибираємо насіння і нарізаємо смужками.
Далі ріжемо помідори чері на 4 частини. Натираємо твердий сир. А ще нам буде потрібна кукурудза. Ми її розморозили заздалегідь. Беремо дрова. Нічого не подумайте, вони потрібні не як інгредієнт, а як підставка для решітки. На ній легко буде сформувати тортилі для мексиканських чи техаських тако. Решітку з тортильями відправляємо у гарячу піч на декілька хвилин. Після цього вони стануть слух'яними і ми зможемо зберегти характерну форму для тако. Повертаємось до м'яса. Розкриваємо фольгу. Дивовижно пахне. Просто чудово. Прибираємо кісточки. А тепер нарубаємо м'ясо на дуже маленькі кусочки. Все готово. Час збирати тако. У тортиллю кладемо свинину, додаємо кетчуп, цибулю, солодкий перець, кукурудзу і помідори чері. Продовжуємо збирати яскраві тако. Це те, що треба в нудний зимовий день. Навіть приготування підвищує настрій. А що ж буде, коли ви їх з'їсте? Додаємо будь-яку зелень, наприклад, кінзу чи шпинат. Хочеться додати пікантної гостринки. Давайте додамо маринованого гостро-солодкого перця. Звісно, залучимо сир, бо тако без сиру – це буде тако без сиру.
Мексиканську страву відправляємо у піч на 3 хвилини при температурі 200 градусів. Коли сир розплавиться, витягуємо тако з печі. Поки воно тепле, його варто скуштувати. Дивовижне поєднання: хлібна тортилья, солодка кукурудза, м'який сир, соковиті овочі та ніжна свинина. Ця страва вас зачарує. Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. До зустрічі. Пока!